Друзі, привіт! Це моє перше відео цьогоріч, але сьогодні розповідатиму вам про книжки, прочитані ще минулого року, а саме про прочитане в листопаді і грудні. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. Першою прочитаною в листопаді була збірка Андрія Любки «Кімната для печалі», і вона в мене навіть з автографом, можу вам похвалитись. <laughs> І насправді я почала її читати ще влітку, коли придбала, в серпні, здається, але це збірка оповідань «Кімната для печалі», і це насправді дуже сумні оповідання, дуже печальні моментами. Я навіть кілька разів аж плакала, настільки це було щемко, трепетно, сумно. І тому я, власне, дочитала її аж восени, вже після фестивалю Meridian Черновіц. І хоч і це було доволі таки сумно, я все одно не перестаю захоплюватися прозою Любки. І, блін, треба придбати його роман. Але поки що оповідання це прекрасно, це мала проза, я просто обожнюю всі ці штуки. І я тут навіть собі поробила кілька закладинок. Ну, як закладинок, позагортала сторінки, якісь книголюби, ідеалісти, мабуть, мене би за оце, <laughs> не знаю, що би мені за це зробили, але я роблю так, тому що я розумію, що ця книга залишиться в мене. Вона взагалі така вже дуже пам'ятна, тому що тут вона вже і з автографом, і я якогось разу брала її з собою на море, і в мене персик роздушився і заляпав сторінки, і, знаєте, це так якось додає особливості цій книзі, просто, просто класно. І... О, яка гарна цитата. Зачитаю вам цю одну і перейдемо до наступної книги. Розуміючи це, Магдалина весь час почувалася в боргу перед Рільке. Намагалася виправдати його вірність, віддячити йому сторицею, хоч у любові і неможлива жодна віддяка. Не працюють формули і рівняння. Бо ж любов – це передусім віддавати. Без очікувань, оглядки, повністю. Це дуже гарно, дуже сумно, трепетно і красиво. Рекомендую, якщо ще не знайомі з цією книгою, і у вас якраз такий настрій посумувати, це якраз книга саме для цього.
Наступною читала в листопаді отаку красивезну яскраву книгу. Це дитяча книга «Листи з пошти на маяку». Мені її дали почитати. І це збірка листів дитячих. І це насправді настільки наївно, настільки добре і настільки тепло написано. Я, якщо чесно, спочатку дуже так повільно і неохоче читала, але потім з кожним листом плюс тут такі неймовірні ілюстрації. Авторка Таня Поставна, ілюстраторка, здається, Маша Фоє. І так. І тут настільки красиві ілюстрації, це просто неймовірно. Я, ну, чесно, тільки хоча б заради ілюстрацій цю книгу варто потримати в руках. Я вам кажу серйозно. Це просто вауч. Просто вауч. І це листи, які зібралися на маяку, листи дитячі. І деякі з них виявилися для мене дуже близькими, нагадали про дитинство, якісь дитячі штуки, і в дорослому житті теж. І, чесно, я не перестаю любити ці всілякі дитячі книжки, бо це та дрібка наївності і добра, якої інколи не вистачає в цьому дорослому житті. Тому рекомендую, якщо хочеться чогось саме такого. І ще одна прочитана в листопаді – це роман Євгена Плужника «Недуга». Це, мені здається, найтонша, ну, принаймні серед всіх віхолівських неканонічного канону, які в мене є, тому що тут 200 з лишнім сторінок, ну і виглядає вона такою тоненькою, але, якщо чесно, мені дуже вона повільно читалася спочатку, як завжди це буває, але я, мабуть, трошечки втомилась від доволі однотипних романів 20-х років минулого століття, тому що тематично і ідейно вони дуже схожі між собою. Це і Хвильовий, і хто там, Винниченка я читала, і Плужник, і багато інших, яких я читала і вже трохи підзабула, бо це було або ще в універські роки, або зараз, але трошки пізніше, точніше, трошки раніше. Але загалом, що я відзначила для себе в цій книжці, так це класне якраз описання стану головного героя, оця от незрозуміла штука, яка з ним відбувалась, оця от закоханість, яка, чорт забирай, звідки вона взялась, оця недуга, яка <laughs> не була зрозуміла ані йому, ані навколишнім.
Це було класно описано, і я насправді вже в другій половині книги уважно слідкувала за тим, що буде далі. Мені було цікаво, і насправді мені не було зрозуміло, <laughs> де опиниться головний герой наприкінці, а фінал мене трошки так засмутив, хоча це доволі зрозуміло все те, що відбулося. І ось, це, мабуть, перший роман Плужника, який я прочитала, бо до цього я читала лише коротку прозу, і мені здається, що вона мені сподобалась трошечки більше, ніж цей роман. Загалом, отаке. В грудні я читала Джоан Гарріс «Шоколад». Я в цієї авторки читала вже кілька інших книжок, а саме, так, що в мене є? «Ожинове вино» і «П'ять четвертинок апельсина». А ось до її найвідомішої, найпершої, яка зробила її прям такою суперпопулярною, я ще не доходила. І ось вона опинилася в мене, і я взялася її читати. І знаєте, це дуже чуттєва книга. Я думаю, багато хто говорить так про неї, але це насправді так, тому що тут неймовірно чудово описані оці всі запахи, процеси шоколадні довкола шоколадні. Плюс, окрім цього, тут дуже класно описані герої, їхня психологія і їхні взаємовідносини. Це насправді мені дуже подобалось, читалось легко, захопливо, швидко, і це, мабуть, те читання, якого мені не вистачало в осінні-зимові місяці. Тому, якщо вам зараз хочеться чогось такого трохи пікантного, пристрасного, цікавого і захопливого, дуже-дуже рекомендую. Я знаю, що КСД вже переклало останню частину з цієї серії, їх, здається, 4, тому можна сміливо починати, якщо ви ще не почали, вже всі книги є в нас в перекладі. І ще одна прочитана в грудні, хоча насправді дочитала я її вже цьогоріч, а в грудні я прочитала 2 з 3 повістей, третю дочитувала вже тепер в січні. Але, о господи, це настільки прекрасно, це, я не знаю, це просто чудово. Я почала читати і подумала, чорт забирай, чому я раніше не читала Ірину Вільде? Чому? Це проза така яскрава, красива, наповнена, психологічна, жіночна. Вау, це просто супер! Бо всі ці чоловіки-письменники, я думаю, так, мені треба хоча б один жіночий голос серед всіх. <laughs> Ну, я маю на увазі минуле століття і 20-ті роки. І ось якраз Ірина Вільде, і, можливо, багатьом це якраз не дуже сподобається, але мені дуже подобалась оця, власне, буковинська діалектика, говірка і всіляке таке. Всі ці слова часом незрозумілі мені, часом ті, про значення яких я здогадувалася з контексту. Часом траплялось таке, що було пояснення того, що я знала, і я думала, така, нащо це пояснювати, якщо я це знаю. Можливо, я просто це знаю за рахунок своїх універських знань, не знаю. Але було дуже багато діалектів, діалектних слів, які не пояснювалися, хоча, мені здається, вартувало. Але це прям та трилогія, яка мені дуже сподобалась. Особливо дві перші книги, насправді, де розповідається про Дарку, власне, про її підліткові роки. Мене прям це вау, дуже стурбувало, заворожило, змусило трохи повернутися у власні підліткові роки, але мені дуже подобалась, ну, ця внутрішня описовість почуттів героїні, і я прям відчула якусь близькість із нею. А ось третя повість, вона вже розповідає про дорослу Дарку, і мені здається, там, ну, якийсь такий доволі є розрив між Даркою підлітком і Даркою дорослою. Мені, мабуть, не вистачило якогось більш розгорнутого пояснення її внутрішніх змін, як це все відбувалось. І тому от виникло саме таке відчуття розірваності, відірваності, але третя повість теж мені сподобалась, і фінал теж, тому що в мене до кінця були сумніви щодо того, що ж обере головна героїня, але це було класно, і я тепер, ну, мабуть, буду читати головний магнум опус Ірини Вільде «Сестри Річинські», і за описом мені вже це нагадує «Гордість і упередження» Джейн Остін, і я оце тепер задумуюсь, чорт забирає, може в універі треба було писати дипломну про Джейн Остін і Ірину Вільде, а не про Джейн Остін і Ольгу Кобилянську. Не знаю. Загалом от такі от враження, і я прям, ну, це, мабуть, поки що з трьох прочитаних в неканонічному каноні, ну, мабуть, так буде недобре казати, що це моя улюблена, бо все-таки я собі придбала лише 5, бо всі інші, ну, на той момент, коли я їх купувала, вони вже вийшли, ну, я їх вже читала. Я дуже люблю «Сад Гетсиманський», мене дуже вразило «Поза межами болю», «Місто Підмогильного», вічна класика. Але наразі із трьох прочитаних, власне, Винниченка, Плужника і Ірини Вільде, це моя прям вау. Краще з цих трьох книжок точно для мене. На цьому все по прочитаному в листопаді-грудні. Діліться, будь ласка, своїми враженнями, якщо ви читали щось із цих книжок. Мені цікаво буде обговорити це все в коментарях.
Далі буду вам розповідати вже про прочитане в наступні місяці, тому що прямо зараз я продовжую топтатися, потихеньку читати дві книги і думаю братися за третю, тому що одна англійською йде мені доволі повільненько, і все ж таки це більше нонфік, а друга теж збірка оповідань. І я думаю братися все ж таки за якийсь роман, хоча, ну, загалом якось так. Напишіть також, будь ласка, що ви зараз читаєте, і гарного вам дня! Дякую за перегляд. Бережіть себе. Па-па. Нове відео, новий рік, не нова я, а зовсім стара. Так, зміна костюму. Спробуємо з шарфом, щоб не було видно мій живіт. Може, не треба знімати, коли не знімається. Але, ну, я сподіваюся, вам сподобається ця атмосфера така дуже затишна. Уявіть собі, що я отак сиджу на диванчику, на кріслі. Дивитесь, як я вам розповідаю про всі ці книжечки. Сьогодні нове відео. Та що ж це за херня? Люди і так знають, що це нове відео. На що я говорю? Господи, який тупізм. Так, я нічого сьогодні не буду записувати. Просто я не буду. Господи. Але знаєте, морально-психологічний стан незадовільний. Дуже-дуже. І я просто знову падаю в глибоку-глибоку яму. <laughs> Упс. Шарф якийсь тупуватий. Шарф тупий. Шарф тупий. Може, це я тупа, а не шарф. О, Господи, так. Я не підмахіляю. Немає сенсу в цьому всьому. Для чого я це все записую? Але я просто буду. Просто буду. Це якийсь на мене напав такий. Ну, це просто стан такий, розумієте. Хух!